Уміння правильно розуміти, оцінювати і використовувати емоції в повсякденні науковці називають емоційним інтелектом. Цікавий факт. Що вищий у людини емоційний інтелект, то більше вона задоволена власним життям. Отже, переглядаючи це відео, ти не тільки розвинеш свій емоційний інтелект, а й радітимеш. Ось як розпочинається оповідання Володимира Винниченка «Віють вітри, віють буйні». Лампадне, кліпотливе, сумовите, сумовите світлечко. Від нього так і тхне церковним тягучим дзвоном, смачними маківниками, підсмаженими бубликами з трошки липкою та хрустливою шкуринкою. У хаті вогко, пахне вимитою підлогою, свіжими рядюшками і пиріжками з горохом. По кутках сторожко застигла тиха таємна півтьма. Тіні ланцюжків од лампадки за кожним кліпанням гноту похитуються, гойдаються на стінах, а святі на іконах ворушаться і закутуються в свої сині та червоні одяги. Кліпотливий – мерехтливий, рядюшка – домотканий килимок. Визнач образи в цьому уривку. Володимир Винниченко майстерно створив картину затишного й трохи містичного надвечір'я в селянській хаті через зорові образи світла від лампадки й темряви, що наче оживлюють ікони. Письменник вдало поєднав нюхові, слухові, смакові й дотиковий образи. Тхне церковним тягучим дзвоном, смачними маківниками, підсмаженими бубликами з трошки липкою та хрустливою шкуринкою. У хаті вогко, пахне вимитою підлогою, свіжими рядюшками і пиріжками з горохом. По кутках сторожко застигла тиха таємна півтьма. Головні герої оповідання – хлопчик із заможної селянської родини і дівчинка-служниця Санька. Хоч їй аж 9 літ, а йому тільки на покрову буде 6, та він двох таких, як вона, навкулачки подужає, бо він Гринь, а вона наймичка, Рябуха, попихач. Гринь – владика, цар і бог над речами й людьми, де слово та плач його – закон для мами, тата, Гаврика, рябухи Саньки, кішки Рудьки, собаки Жульки, для всіх стільців, скриньок, щіток. Володимир Винниченко майстерно описав емоції дійових осіб. Упізнай почуття Гриня та визнач, які події спричинили ці емоції. Він, владика, тихенько лежить і не сміє ворухнутися, бо там прийшло щось дужче за нього й панує над усім.
Неспокій, тривога викликані тим, що хлопець залишився сам у хаті пізно ввечері. Гринь хмуриться. Ач як вона з ним балакає. Коли б вона не пішла в кухню, він би їй показав. І вона не сміє таким голосом говорити до нього. Хлопчик відчуває злість, роздратування, зневагу, адже Санька відмовилася подати Гриневі води. Гринь, кругло витріщивши очі, обережно задом отсувається вглиб печі й сідає в самий куток, щоб із-за спини була стіна. Гринь почуває жаль до себе, страх, тугу. Самотність його безмежна, гнітюча. Хлопцем оволодівають жаль до себе, страх, туга, тому що Санька погрожує Гриневі, тим, що в запічку, тобто домовиком. Уява хлопця малює моторошних істот. Чорне й кругле в другому кутку печі починає ворушитися. Тепер він такий тихенький та ласкавий, а голосочок такий жалібненький. Страх і безпорадність перетворюють Гриня на сумирного й тихого хлопчика. Гринь схоплюється і починає з плачем і люттю шарпати Саньку. Хлопець відчуває обурення, гнів, відчай від того, що Санька дратує його, пригадуючи заподіяні ним образи. Гринь швиденько ковтає сльози й увесь затихає. Хлопчик відчуває вдячність, коли Санька починає розповідати казку. Гриневі хочеться плакати, і він тулить лице в бік Саньки та, обнявши її, починає схлипувати. Я буду тебе любити, Саню. Гринь співвідносить зачаровану героїню казки із Санькою, і ним оволодівають співчуття, прихильність, підтримка, примирення. Тобі цікаво, яку казку розповіла дівчинка і чому Гринь змінив ставлення до Саньки? Мерщій читати оповідання. Володимир Винниченко акцентує увагу на переживання Гриня, через які змінюється сприймання навколишнього світу. Від погорди й гніву до спокою й примирення. За жанром твір Володимира Винниченка «Віють вітри, віють буйні» – психологічне оповідання. Це невеликий за обсягом прозовий твір, у якому подія життя одного чи двох персонажів або персонажок розкривається через почуття, переживання.
Лови фісташку. Художня деталь – це виразна подробиця в портреті, поведінці дійової особи, її навколишньому середовищі, яка служить для розкриття внутрішнього світу героїв і героїнь. Ось опис зовнішності Саньки. Темне, понівечене віспою кругле личко. Воно подібне до зморщеної, вийнятої з узвару груші. Обгризаний носик на кінчику загнутий вниз, очі дивляться строго. Натрапляємо в ньому на портретну деталь – понівечене віспою. Саме через віспувате обличчя дівчинку прозвали Рябухою. Санька розповідає казку про спритну красуню, чию вроду перевела на себе заздрісна царівна відьма. Це мрії дівчинки, які допомагають їй долати наймицькі труднощі. А ось інтер'єрна деталь. Навіть макітра з пиріжками в кутку накрита рушником. Та сама макітра, з якою Гринь у такому щирому приятелюванні, і та щось таке таємне ховає в собі. Макітра, яка з товаришки Гриня перетворюється на загадкову істоту, розкриває самотність хлопця. Яскравою деталлю є клацання клямки. Клямка – це пластинка з важільцем, якою зачиняють і відчиняють двері. Спочатку клямка сердита. Потім, віщуючи появу Саньки, звук стає веселим і жаданим. Клацає клямка дверей, так солодко, з такою полегкістю, так весело клацає сердита клямка. Коли ж дівчинка знову йде, клямка закривається тужливо й моторошно. І знову клацає клямка, але тоскно і страшно. Визнач тему та ідею оповідання Володимира Винниченка «Віють вітри, віють буйні». Тема твору – зображення того, як змінюються взаємини між дітьми під впливом страху та самотності. Ідея оповідання – утвердження думки про те, що людяність і співчуття до інших – кращий шлях до примирення. Оспівування справжньої сили, яка полягає в прийнятті своїх страхів і вмінні попросити про допомогу. Возвеличення внутрішньої краси. Розкриття руйнівного впливу влади, контролю та маніпуляцій на стосунки між людьми. Запам'ятай, твір Володимира Винниченка «Віють вітри, віють буйні» за жанром психологічне оповідання, тобто невеликий за обсягом прозовий твір, у якому подія з життя одного чи двох персонажів або персонажок розкривається через почуття і переживання. Головні герої оповідання – Гринь, хлопчик із заможної селянської родини, і дівчинка-наймичка Санька на прізвисько Рябуха. Тема твору – зображення того, як змінюються взаємини між дітьми під впливом страху та самотності.
Ідея оповідання – утвердження думки про те, що людяність і співчуття до інших – кращий шлях до примирення. Оспівування справжньої сили, яка полягає в прийнятті своїх страхів і вмінні попросити про допомогу, возвеличення внутрішньої краси, розкриття руйнівного впливу влади, контролю та маніпуляцій на стосунки між людьми. Художня деталь – це виразна подробиця в портреті, поведінці дійової особи, її навколишньому середовищі, яка служить для розкриття внутрішнього світу героїв і героїнь. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!